Всім привіт! Сьогодні вам розкажу і пораджу, що краще обрати: КРЕАТИН чи ПРОТИЇН. Розкажу, як приймати КРЕАТИН, як приймати ПРОТИЇН і що він дає. Поїхали! І перше питання: що дає КРЕАТИН організму? КРЕАТИН. У людському організмі КРЕАТИН синтезується з трьох амінокислот. Це аргініну, метіоніну і гліцину. КРЕАТИН є джерелом енергії для м'язів, збільшує силу і м'язову масу. А також на короткий час підвищує аеробну витривалість. Друге питання я вам розкажу, як приймати КРЕАТИН. Я рекомендую приймати КРЕАТИН, коли ви встали, 3 грами випили, і потім, коли ви йдете лягати спати, так само. Або приймайте його ще до тренувань і після. Тепер я хочу вам розказати, з кількох років можна приймати КРЕАТИН. КРЕАТИН приймати не раніше з 18 років. Підлітки можуть вживати червону рибу і куряче м'ясо. Третє питання, я хочу сказати, скільки потрібно приймати води під час прийняття креатину. Я вам рекомендую пити води 200-250 мл. Тепер я хочу вам розказати, навіщо потрібно приймати КРЕАТИН і навіщо потрібно КРЕАТИН. Приймання креатину впливає на силу і витривалість. При важких тренуваннях організм якраз звертається до цього джерела енергії. Таким чином економлюється АТФ та глікогеном, що збільшує силові показники і дозволяє швидше перейти до збільшення навантажень. І так, тепер я буду вам розказувати, що таке ПРОТИЇН і як його приймати, і що він дає. І перше питання новачків це скільки потрібно пити протеїну в день. Я рекомендую не менше 1,5 грамів протеїну на добу на 1 кілограм ваги. І друге питання новачків: що буде, якщо я буду просто пити ПРОТИЇН? Зараз я вам розкажу детальніше. Якщо вживати ПРОТИЇН великими порціями, це призводить до дисфункції печінки. Третє питання новачків: як приймати ПРОТИЇН? ПРОТИЇН можна приймати кілька разів на день між прийомами їжі. Приймати 30-60 грам. Так, і четверте питання новачків. Що дає ПРОТИЇН. ПРОТИЇН – це є білок. Він необхідний для росту і м'язових волокон. ПРОТИЇН транспортує амінокислоти, які формують будівельний матеріал для всіх клітин організму людини. П'яте питання новачків. Для чого їдять ПРОТЕЇН? ПРОТЕЇН допомагає найшвидше набрати м'язову масу. Шосте питання новачків. Що робить ПРОТЕЇН в організмі? ПРОТЕЇН впливає на ріст і відновлення м'язів, а також дає організму енергію. Так, я підведу підсумок. Що ж краще? КРЕАТИН чи ПРОТЕЇН? КРЕАТИН підвищує вироблення енергії, а ПРОТЕЇН забезпечує організм необхідними елементами для відновлення та росту м'язів. Всім гарно дякую за цей перегляд даного відеоролика. Ви сьогодні послухали для себе, що ж краще купити, що краще обрати, ПРОТЕЇН чи КРЕАТИН. Всім гарно дякую за перегляд цього даного відеоролика. Всім до зустрічі!